Так, я зараз, оскільки от знаходиться прокуратура Київської області, я йду рядом, знаходиться прокуратура Печерського окружна прокуратура міста Києва. От я йду сюди, значить, для вчинення процесуальних дій. Доброго дня. Я хочу чергового прокурора викликати для повідомлення про злочин.
Секундочку.
Так, це в нас знаходиться сьогодні 14 серпня 2023 року. Я прибув до прокуратури міста Києва для надання подання.
У вас заява написана?
Ні, під протокол, да, під протокол усне повідомлення про злочин.
Хай чекає чи як?
Ну, і скільки я людина до вас прийшла не громадянин України, прийшла людина, жива людина.
Ви должна писати заяву.
Я писати нічого не буду, йому поясніть, тільки усне повідомлення про злочини організованого групування.
Ага. Сейчас, чекайте.
Так, я на вулиці жду.
Да, добре, добре.
Це фактично вони створені.
Ну, хочете, ми вас приймемо заяву, я ж вам кажу.
Ні, так ви приймете їх. Приймете.
Без питань.
Давайте перекурюйте і все. І якщо ви особисто будете приймати.
Ну, я прийму, я хоч і не черговий, не прийму, щоб ми так здійснюємо свою діяльність, щоб громадяни не були незадоволені нашою роботою.
Ні, ну там по великому рахунку треба, ну як би сказати, щоб і розслідування велося, це ж не просто так прийнято.
Ну, дивіться, я ж вам в словах.
Це було б класно, щоб ви постійно.
Дивіться, я вам просто поясню. Ми зараз у вас приймаємо пояснення. Або заяву про вчинення кримінального правопорушення, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення під протокол.
Ні, повідомлення, під протокол.
Зараз складемо з вами протокол. Після чого у нас є добовий термін внести або відмовити у внесенні відомості в ЄРДР.
Але ви мені пам'ятку потерпілого дасте. Крім всього іншого.
Це після того, як буде внесено відомості в ЄРДР.
Нічого подобного. Я вивчайте закон. Давайте ми будемо разом з вами вивчати Кримінально-процесуальний кодекс, стаття 214. Вона забороняє проводити досудове розслідування без внесення відомості до ЄРДР. І я, як людина, яка прийшла для подачі повідомлення про злочин, з моменту подачі повідомлення, коли я розпишусь по 383, все, капець, це ваша остання лазейка для того, щоб увильнути від проведення досудового розслідування.
Правильно. Ми не можемо увильнути від проведення досудового розслідування. Ти приймеш ну.
Мені постійно потрібний прокурор, мені не черговий потрібен прокурор.
А що значить постійний в вашому понятті?
Черговий – це корупційна схема, я її знаю.
У вас ви з корупційної схеми сказали.
Мені потрібен той прокурор, який буде вести в подальшому
Ну, є шанс, що він буде провести.
Так а ніхто не знає, хто буде вести ваше досудове розслідування.
Ну, є шанс, що він буде вести.
Ви що, керівники, мені відповідально, ви підтверджуєте, що ви будете далі вести розслідування?
Ми не можемо, це керівник наш вирішує.
Ну так от ви спочатку вирішите.
Подивіться Кримінальний процесуальний кодекс, порядок.
Мене ви влаштовуєте, щоб ви прийняли мене і подальшому вели досудове розслідування.
Ні, ми так не приймаємо. Реєструйте.
Я знаю, що у вас існує корупційна схема.
Ну, це не ми приймаємо рішення.
У вас це, я надаю вам конфіденційну інформацію, от вам роз'яснюю законодавство, що я надаю вам, це конфіденційна інформація, це не просто є так можна туди розбазарити.
Так ми несемо відповідальність за її розповсюдження, тому ніхто не буде, сама прокуратура несе відповідальність.
Ні, ви ні, у прокуратурі зараз у цій фірмі, яка називається Печерська окружна прокуратура, це підприємство.
Так а що, якщо ви вважаєте, що це, що ви сюди туди ходите, якщо ви вважаєте, я не проти, ви просто кажете,
Так я на своїй землі, ви задекларували, ваша компанія «Україна» задекларувала, що вона правонаступництво СССР.
не компанія, а держава.
Я громадянин СССР.
Да. Дивіться, я вам просто поясню. Ви прийшли зараз звинувачуєте прокуратуру півгодини, а прийшли сюди, звертаєте. Так давайте ми вам вийшли і сказали, давайте ми вас приймемо заяву, без питань. Ми вас все приймемо.
От дивіться, ми з вами йдемо на місце скоєння злочину. Оце, ось рядом, рядом, рядом.
Ні, ми нікуди з вами не йдемо. Ні, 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 ми тут приймаємо заяву і все, я з вами нікуди не йду.
Рядом.
Ні, я з вами нікуди не йду.
Ну, а як же, ми ж повинні зафіксувати, ви зобов'язані задокументувати обставини злочину.
Викличте поліцію. Якщо ви вважаєте, що
Злочини стосуються Київської обласної прокуратури. От,
Ну, ви зараз викласите все, прокурор зараз викладе все в
да.
ну я з вами нікуди не піду.
вашому повідомленні. Після чого внесемо відомості в ЄРДР або відмову вам внесення відомостей.
Ну так, ну ви ж на місце скоєння злочину підійти, переконатися, що я правий.
Ми не уповноважені здійснювати досудове розслідування.
Це мої докази, ви розумієте, це мої докази, от те, що я вам хочу показати.
Так ви це слідчому надасте ці докази.
Ви ж знімаєте все на відеозапис, ви так же само долучите до протоколу слідчої дії, певне слідчої.
Викликайте, якщо ви вважаєте, що вам треба фіксація, визивайте.
Так, мені одна хвилина, я схожу до обласної прокуратури, переконаюсь, ну вони продовжують порушення, вони продовжують. От дивіться,
А в чому порушення їх полягає, щоб ми розуміли?
там з ними в мене 20 років я з ними тягаюсь, і у вас, між іншим, колись був. От, ви теж по корупційні.
Ну, ви розумієте, да, що якщо ми занесемо відомості в ЄРДР, ми перенаправимо це кримінальне провадження в інше відомство. В ДБР. Ми не можемо здійснити досудове розслідування.
Я забороняю ДБР.
Ну, а як ми можемо?
Це моє, я маю право, я господар, я маю все права.
Ви не маєте права нам нічого забороняти.
Це громадяни України, оці раби, мігранти. Так же, такими ж і ви являєтесь мігрантами.
Так, ми не споримо, що ми є.
Ви ж теж мігранти. На цій землі ви фізособи, мігранти.
Згоден. Да.
От що ви тут, оце, тут знаходитесь, вас треба витурити оцю разом зі мною.
Нас держава призвала. Нас держава призвала служити, захищати народ.
Да держави ж немає.
Як це не?
Та ні, вона вам платить гроші. Оце організоване групування, воно вам платить гроші. От, то ви тримаєтесь, звісно, да.
Ну, заробітну плату також нас утримують нас.
Да, на яничарах фактично держиться ця система.
Скажіть, будь ласка, що ми зараз повинні робити?
Прийнять у мене під протокол.
Йдемо, приймемо.
Ні, ні, під який протокол? Ну ви заяву пишете і все.
Ні, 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 Боже збав.
Протокол, я вас прийму. Давайте, я вас прийму. Протокол усну заяву про вчинення, ну, у мене є на...
Ви ще раз. Да.
Йдемо.
Все, я тільки зараз переконаюся, да, все, домовились.
Давайте, я вас чекаю, давайте, да.
Так, ідемо на місце скоєння злочину. Ось Де відбуваються ці порушення. І зараз я буду подавати повідомлення про злочин. От, оце, будь ласка, от, шановні друзі. Так, а ну стоп, минутку. Я подаю, хто, прокурор виділяється чи ні? Я вже.
Так, ви просто прокурор вийшов, а вас не було.
Ну я ж не сказав, що я йду викликати поліцію на місце скоєння злочину.
Ми ж не будемо шукати вас.
Так я не понял, що мені робити? Так, сьогодні 14 серпня 2023 року я продовжую знаходитися в прокуратурі Київської області. От, будь ласка, я вам доказ прямий. Значить, я викликав чергового прокурора по їхній корупційній схемі. До мене повинен вийти прокурор, який повинен прийняти у мене повідомлення, усне повідомлення про злочин. Вони ухиляються. От уже пройшло зараз на годиннику, ось вас, будь ласка, я показую. На годиннику 14 годин 44 хвилини. Вже 44 хвилини я, живий мужчина в статусі людина з повними правами, знаходжуся, принижуюся в цій клітці, і від мене прокурори відмовляються приймати повідомлення про злочин. Я викликав оперативну слідчу групу і чекаю оперативну слідчу групу, але вона не являється, відмовляється поки що. Так, повідомте їх, якщо вони відмовляються мені прокурори, я ждати не буду. Я йду.
До вас виходив прокурор, вас на місці не було, де ви були?
Я рядом, я викликав оперативну слідчу групу.
Я вам пояснюю, до вас приходили, вас забирали тільки що.
Вона зараз.
Вас не було ніде. Мені вам треба було вас шукати зараз бігати, чи що?
Я вам повідомив, де я знаходжусь. Я викликав оперативну слідчу групу.
Ви мені нічого не повідомили, ви кудись пішли в невідомому напрямку.
Я оперативно все. Мені задовольняє, ви відмовляєтесь приймати у мене прокуратура, не ви, звичайно.
Не ми, не
Мені потрібна відповідальна особа, яка офіційно мені відмовить у прийнятті в мене усного повідомлення про злочин. Повідомте, це ваш обов'язок, викликайте їх. Викликайте уповноважену особу.
Вони виходили, вони тільки що виходили, вас не було.
По цій причині вони відмовляють. Ну це не ви ж тут хазяїв, ви поки що тут не хазяїва. Хоча я розумію, ви головний тут. Ваше організоване угрупування, яке ви представляєте, вона керує прокурорами.
Я знаходжусь на роботі і виконую свій прямий службовий обов'язок.
Да, вони підчиняються вашому, це друга структура, яка узурпувала владу в Київській обласній прокуратурі.
Ні. Ні в якому разі вони нам не підчиняють.
Це і так, я підтверджую, що так воно є. І я ось оперативно-слідча група зараз підійде, я буду подавати їй. Значить, мені повноважний представник.
Я вам офіційно повідомляю, викликайте повноважного представника, приймальну громадян, офіційну особу, яка відповідає.
Викликали, тільки що виходили, вас не було, пояснюю вам ще раз.
Я не від вас це хочу чути, я офіційно від працівника.
Ну так треба було бути на місці, ви почули б від них, а ви ж кудись.
Відмовляєте. Мені ви повноважені вже приймати рішення, відмовлять мені.
Я? Я не уповноважений приймати такі рішення.
Ну так, а що ви витворяєте? Що ви робите?
Я охороняю даний об'єкт, знаходжусь на посту, виконую свій службовий обов'язок.
Ви виконуєте свій обов'язок, викликайте повноважну особу, яка прийме в мене повідомлення про злочин.
Чуєте мене, що я пояснюю, чи не чуєте? Я не зобов'язаний вам нікого викликати. Я тут охороняю об'єкт. Все. Зрозуміло вам?
Викличте уповноважену особу, щоб я почув, що вона відмовляє мені.
До вас тільки що виходили, вас не було.
Я вважаю, що ви офіційно, як від імені прокурора області, заявляєте, що ви відмовляєте приймати у мене повідомлення про...
А я так не вважаю. Я не відмовляю, я повідомлень не маю права ніяких приймати.
Ви як тут, ви прибрали повноваження на себе, тому ви рішення приймаєте, вже не прокурори, а вже охоронець приймає рішення в прокуратурі.
Ні.
Це класно.
Ні в якому разі. Охоронець не має приймати такі рішення.
Все, це я буду це документувати обставину цю злочину. Добре, все. Значить, мені тут тоді нема чого робити, прокуратура мені відмовила. Ну, тоді що ж, буде так, як буде. Так, зараз почекаємо. Так, сьогодні на годиннику, от я звертаюся, на годиннику 14 годин 47 хвилин. Прокуратура відмовляється прийняти мене усне повідомлення про злочин. Ви, оскільки старші, ви викличте мені прокурора для подачі повідомлення про злочин. Або мені надайте мені офіційно, хай мені, що вони відмовляють приймати у мене повідомлення про злочин.
Чекайте, будь ласка, коли до вас вийдуть.
Викликайте мені прокурора.
Зараз у нас 15:00. 15:00. Я прокурор Печерської окружної прокуратури міста Києва Швечко Костянтин Костянтинович. Застосовуються технічні засоби фіксації з боку заявника, да?
Да, тільки я її заберу у вас поки що. То, значить, 098 947 39 19.
Да. У вас ще сіли, можемо вам дати зарядку. 068 949 068, правильно?
Там заповнена пам'ять. Ні, 098
98 949
949 39 19 0948 39 09.
39 19. Добре, а тепер да.
Ні, дивіться, 098 947 39 19.
А, 47. Угу. Есть. І електронна адреса?
Світоч де?
Ні, давайте я ж Світоч де Світоч. А ну подивіться, я правильно написав Світоч? Ви бачите, да, от? С, от. Світоч.
Де я щось не де, де?
Де? Ну я де поставив? Світоч, правильно написано? Через CH? Тут от. Англійський, правильно?
Світоч, правильно, да. Де?
Далі.
Світоч де?
Да.
Собака, gmail.com.
Ком. Так, документ, який посвідчує особу, відмовився надати, да?
Ні, я вам, як це, ні, військовий квиток вам покажу, а як же ж,
Ну я повинен, дивіться, ви мені показали його, да. Ну я копію повинен зробити.
ні, копію це щось воно не передбачено. Це тоді вашу копію давайте, я вашу копію зроблю. Якщо ви на партнерських началах,
Документ, що посвідчує особу, відмовився надати.
ні, я вам надав, показав, а як?
Давайте я тоді перепишу його регалії документу. Як, ну, хоча б дату, як військовий квиток, серія така і номер такий-то. Якщо ви погоджуєтесь, це, ну, ми вас не можемо ж там.
Ну ви тоді, ну це в мене персона така є, це офіційно, як
Я понял, я понял. Ви просто побоїтесь надавати, но документ.
тоді тут
Мені потрібно просто, я вам просто, дивіться, я вам просто.
ви мене заганяєте, ні, ну, от як громадянина СССР, ні, громадянство я должен підтвердити, мабуть, правильно буде все-таки, я вам повинен надати, тому що я ж не, я людина, то само собою, людина може в ліс іти, я ні від кого не залежний.
Я вас не заганяю, ні в коєму случаї. Давайте хоча б напишемо номер військового квитка.
Але оскільки я живу в суспільстві, то, вибачте, я должен якийсь,
Так. Військовий квиток АР, а ну дайте я так в ваших руках. АР. АР.
все-таки якийсь виконувати.
Ну да, підтвердити 056 103. Є. Так, дивіться, те, що ви нам зазначили з приводу анкетних даних, ми це забирайте. Ми це все внесли в протокол. Дивіться, я вам пояснюю, що ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність згідно статтею 333 за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення.
Абсолютно, да, за все те, що я говорю. Да.
Вірно, так?
Да, да.
Я вам роз'яснюю права вас як заявника. Ви зараз у вас статус заявника. Поки що заявника.
Ні, мені слово не подобається заявника.
Заявника, а це в КПК передбачено таке. Особа, яка повідомляє про вчинення кримінального правопорушення, є заявником.
Я повідомляю.
Після внесення відомості ЄРДР заявник може набути статусу або потерпілого, або свідка. Тому зараз сказати про те, що ви...
Неправильно, ви надаєте мені недостовірну інформацію, незаконно.
Добре, давайте я вам далі.
Не треба мені роз'яснювати законодавство, мені не треба, я його не потребую.
Дивіться, ви як заявник, відповідно до статті 60, який зараз ви набув статус, маєте право отримати від органу, до якого ви подаєте заяву, документ, що підтверджує її прийняття реєстрацію. Це я вам дам. Подавати на підтвердження своєї заяви речі і документи. Це ваше право. Отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Це ваші три права як заявника. Вам зрозумілі вони?
Ні, ви не все даєте. Мені є стаття 214.
Да. Я відкриваю при вас її.
Ви її не забувайте. Стаття 55, 56 КПК.
Ми відкриваємо. Стаття 214 КПК України.
Да.
Відкриваємо її. Початок вам зачитати її, да?
Не треба мені, я її знаю.
Да.
Це вам, ви повинні її знати, а мені читати не треба.
Я її знаю. Що в суд в добовий строк ми повинні розглянути вашу заяву і прийняти рішення і
Ну так і все. Ні, ви мені одразу зараз зобов'язані видати пам'ятку потерпілого.
Ні, такого.
З моменту подачі повідомлення про злочин, і коли я розпишуся по 383 статті КПК, Кримінального кодексу, 383, я являюся потерпілим. З цього моменту я являюся потерпілим.
Угу.
От в даному ви зобов'язані, звісно.
Добре. Давайте, ви будете повідомляти про вчинення кримінального? Я не можу вам надати зараз пам'ятку про процесуальні права та обов'язки, як потерпілого, у зв'язку з тим, що я не розумію, чи завдано вам шкоду.
Ви видасте мені.
Цю шкоду ми будемо морально або матеріально.
Я відповідаю. Я ж можу, ви можете ж мене притягнути до відповідальності за недостовірність.
Да, так я ж должен хоча б якісь відомості.
Так я ж розпишуся за 383, все.
Я ж вам ще раз кажу, я спочатку повинен якісь відомості внести і для себе сприйняти відповідно до протоколу відібрання заяви про вчинення, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, чи завдано шкоду. Якщо завдано...
Так не подія, обставини злочину.
Це у нас такий бланк.
Зміст повідомлення, виправте заяву.
Обставини злочину, да?
Повідомлення.
Кримінального правопорушення.
Замість заяви в дужках напишіть як мінімум повідомлення.
Повідомлення, да.
Повідомлення про злочин.
Да. Слухаємо тепер вас.
Про службові злочини. Значить, місце скоєння злочину, воно ж десь приписується зразу.
Да. Ми, дивіться, тут буде так. Обставини кримінального правопорушення, ви обставини викладаєте. Потім, яку матеріальну шкоду завдано, ви повідомите. Чи завдано фізичне насильство, ви повідомите. Чи заподіяно якусь будь-які тілесне ушкодження, ви повідомите. Чи бачив особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, ви повідомите. Чи підозрюється хтось у вчиненні кримінального правопорушення, чи були очевидці. Цього достатньо?
Достатньо.
О, бачите.
Ну, форма тут.
Давайте з приводу самого змісту повідомлення про вчинення кримінального правопорушення.
Значить, от сьогодні, 14-го, я в черговий раз, тому що з службовими особами з прокуратури Київської області я маю справу вже 20 років.
Давай так, я буду вам казати, ви так чи ні. Сьогодні 14 я прибув до Київської обласної прокуратури, правильно?
Да.
Обласної прокуратури. Крапка. З
Київської області.
Київської обласної прокуратури. Вона зараз називається Київська обласна, да.
А, то есть, шаблон.
З цією...
За адресою.
Давайте за адресою. За адресою
Лесі Українки.
бульвар Лесі Українки. 27/2, правильно я вас розумію?
Правильно.
Місто Київ. Далі. З цією прокуратурою я маю спілкування вже скільки?
От.
Будемо про це писати.
Ну, може, тут то лишнє поки.
Ну давайте, кажіть далі, що писати мені?
Ну, головне по суті, в чому обставини злочину.
Да. Давайте по суті, згоден з вами.
Перше, значить, фактично це буде, я звинувачую прокурора Київської області. Тут суб'єктом злочину є прокурор Київської області.
Прокурора Київської області.
Керівника підприємства, стоп, ні.
Прокурора Київської області, так. Да.
Ні, він керівник, він не прокурор, він керівник підприємства як державного органу,
Він є керівником підприємства як державного органу з назвою
з назвою Київська обласна прокуратура.
Київська обласна прокуратура. Угу.
Хто зараз керівник, я не пам'ятаю. Вони міняються.
Хто є керівником, мені невідомо, так? Да?
Мені невідомо на сьогоднішній день, да. Вони міняються як перчатки.
Керівником мені невідомо. Є, далі. Я вам потім роздрукую, ви будете, якщо ви хочете, можете виправлення робити. Я просто пишу як стенограму зараз.
Ні, все, це отлично, хорошо, хорошо. Значить, це є. Це, значить, я прописав, що я прибув, так?
Да.
Значить, але в результаті спілкування з працівниками,
В результаті спілкування з працівниками, да.
да, мною були виявлені наступні обставини
Працівниками кого?
прокуратури Київського оце підприємства.
Прокуратури мною були виявлені, да, обставини,
Обставини, які я нижче наведу конкретно, щоб вже лишнього не писати.
які я нижче наведу конкретно. Є.
І дві, ні, так і дві крапки, все, от зразу і прописую.
Все, да. Дві крапки.
Перше, що було вчинено.
Перше. Зараз, прошу вибачення, у мене щось збилось тут.
Значить,
Перше.
підозрювану мною особу, прокурор Київської області, керівник, ні, він ж не прокурор, він керівник підприємства цього,
Мною, зараз, підозрюваною особа, тире керівник підприємства,
як державний орган з назвою
як державний орган з назвою
Прокуратура Київської області.
Прокуратура Київської.